Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Дивіться, я думаю, що ось цей рік вони зрозуміли, що ззовні в минулому вони нас взяти не змогли, зламати не змогли, передавити не змогли. І зараз повертаються до внутрішніх перипетій, знову запускають старі наративи, знову запускають цих смердючих пропагандистів, знову намагаються зараз підірвати з середини, нащупати розкол, розлом. От. І ось весь цей дешевий ширпотреб медійно-інформаційний, який продається насправді там за 30 срібників, от, за $200 вони їх готують купити, перепродати. От, ну, насправді це все вартість цих всіх журналістів, як приблизно робітників на вулиці Червоних фонарів в Амстердамі. Можливо, навіть разів у 5 і дешевше. Ну, це швидше до експертів, хто в цих сортах лайна розбирається. Розумієте? Тут проблема в тому, що і в даному випадку я не ображаю тих людей, які працюють в Амстердамі, а якраз таки тих, хто їздить на Донбас і працює на Путіна. Ну, там люди хоча б податки платять. От. Я хочу сказати про те, що вони зараз будуть намагатися інвестувати, щоб розламати нас зсередини. Вони будуть намагатися запускати ось ці всі речі, щоб качнути вибори. В статті Медведчука він вже там говорить про розподіл країни, правильна і неправильна Україна. Тобто це сценарій В'єтнам, Німеччина розділена, Корея розділена. <clears throat> Це якраз таки ті сценарії, які є в його голові. Єдине, що проблема, він та історію так погано знав, да? От, і в юриспруденції не розбирався. Ну, і агент на чужій території з нього так собі, бо СБУ каже, що типу йому штани міняли частіше, ніж приносили зубні щітки. От, і, скажімо так, то в історії він каже, що Карибська криза, Росія там, значить, хотіла вийти з гонки озброєнь. От, ну і найголовніше, що він там каже, що можлива ескалація, якщо Україна не здасться, будуть йти далі на Європу війною, тому локалізуйте війни тут, розділіться на дві частини, правильно, неправильно Україна, ну і типу Путін вас полюбить. Якщо говорити про ефективність роботи, дивіться, він брехав Путіну і заводив сюди війська. Згадайте, Телеграф і Вашингтон Пост писали про те, що в Путіна було кілька сценаріїв агресії. Не обов'язково була Україна, був Казахстан, була Японія. Но бігав Медведчук, який казав, що 73% в тебе рейтинг, що будуть зустрічати з квітянами, що будуть зустрічати з короваями, і значить нападай сюди. Ну було ж таке. Тому виходить так, що він привів сюди цю війну, Медведчук привів. І оце те питання, яке я казав, чи заслуговує він на другий обмін? Чи, можливо, він повинен тут залишитись назавжди? І це теж питання філософське, можливо, військове, я не знаю. Є дуже багато інсайдів, що Оксана Марченко дуже зблизилася з охоронцем Медведчука і не дуже хотіла його повернення. Вони якраз займалися віджиманням офшорів. Оксана знала, де що знаходиться, намагала десь тут щось перепродати, щось хотіли передати Суркісу. От, а все, що було за кордоном, хотіла забрати на себе із охоронцем і потім тихенько зникнути. І каже, що вона в Кремлі якраз таки була агітатором того, щоб Медведчука в Кремль не віддавали. І це насправді ось ці інсайди дуже легко перепровірити по обличчю Оксани Марченко, коли вони сиділи з Медведчуком на набережній десь в Криму, то її кисле обличчя <laughs> виглядало кислішим, ніж навіть пиво «Корона», яке зазвичай п'ють з лаймом. От, і от бразильці, і от якраз таки її обличчя було кисліше, ніж обличчя людини, яка п'є пиво з лаймом. Тому насправді дійсно вона розчарована, що Україна його вернула. Я думаю, що в цей раз нашому ГУРМО треба виходити швидше на Оксану Марченко, щоб вона здала цього лисого покидька. От, і він знову буде в в'язниці. Єдине, що треба дійсно запастися добрим десятком штанів, через те, що він постійно їх мочить, і наші не Збройні сили, це СБУ, вони просто не знали, що з ним робити. Просто треба якісь памперси для дорослих купувати, тому що дійсно штанів на цього покидька не наберешся.
Тоже, увы, не шутка.
Путінці завжди казали про Україну і про країни Балтії – Естонію, Литву та Латвію. Отже, відповідно, що зараз відбувається в Естонії з цього огляду?
Понимаете, в чем дело? У нас очень, ну, как бы сегодня, в 21 веке, мы понимаем, да, что война может вестись очень многими различными способами. То есть, ну, мы, например, видели и как бы этот спровоцированный кризис беженцев, который был на границе Белоруссии, Польши и Литвы, да, то есть это вроде как не военное нападение, но мы очень хорошо понимаем, насколько опасными являются подобные вещи. У нас с нашей территории это уже, ну, много лет назад, можно сказать, был просто украден гражданин Эстонской Республики, представитель эстонских спецслужб, который занимался, ну, поимкой контрабандистов. Там он был просто украден с эстонской территории, благодаря тому, что временная контрольная линия с Россией, у нас нет границы, у нас нет договора о границе с Россией. У нас временная контрольная линия, там такой под большим вопросом было, российская сторона считает, что там 2 метра ее, эстонская сторона считает, что там 2 метра ее. И вот с этой спорной территории просто был украден сотрудник эстонской, похищен, да, сотрудник эстонских спецслужб, и он несколько лет находился в Лефортово, пока его там не обменяли на российского шпиона, которого арестовали в Эстонии. Поэтому вот таких вещей, как бы эскалации подобных вещей мы опасаемся в первую очередь. Ну и на самом деле здесь еще очень много есть еще дополнительных как бы вот этих возможностей для действий сейчас, когда Россия — это просто страна, официальная страна-спонсор терроризма, признанная Соединенными Штатами, признанная Европейским Союзом и многими национальными парламентами стран Европейского Союза.
Что им терять-то? Поэтому все страны, которые имеют сухопутную границу с Российской Федерацией, конечно, ко всему этому готовятся, а страны, которые официально считаются Россией наиболее враждебными, Эстония тут, наверное, входит и даже в первую тройку, то вот мы, конечно, понимаем, какой вот этот объем опасности нас подстерегает.
Зачем нам мир, если в нем не будет России?
До Бахмута. Яка там ситуація?
Ситуація важка, але якщо можна так сказати, якщо це примінимо до цієї ситуації, ситуація стабільна, тому що ми знаємо, що Бахмут стоїть. Ви знаєте, сьогодні річниця, яку ми відзначаємо, якщо це можна так сказати, відзначаємо, можливо, це правильніше сказати, пам'яті про наших кіборгів, які вистояли. І от ви пам'ятаєте, яку ми фразу тоді завжди говорили, що вони витримали, не витримав бетон. І от мені здається, Бахмут – це одна із таких символічних епізодів безпосередньо для нас, коли дійсно не витримує бетон, а наші захисники витримують. Бахмут стояв, стоїть, я переконаний, що буде стояти. Ми укріплюємо за наших позиціях. Ви знаєте, що ми мали навіть часткові успіхи на околицях Бахмута і змогли закріпитись на нових рубежах. Але ситуація достатньо є серйозною, тому що ворог сконцентрував там достатньо, достатньо великі війська і буде це продовжувати. І особливо після останніх подій, те, що ми знаємо, що відбувається в Соледарі, це також буде мати певні часткові наслідки, в тому числі і для напрямку Бахмутського. Тому, знову ж таки, ми готові до будь-яких подій, ми будемо робити все, що завгодно. Я би хотів тільки сказати, що я абсолютно солідарний на всі 100% з рішеннями, всіма, в принципі, рішеннями нашого Генерального штабу і з їхньою основною стратегією, що основна стратегія для нас – це, в першу чергу, збереження життів наших військових. Тому, якщо є такі небезпеки, ми, звичайно, подекуди можемо і відступити, як це, наприклад, там відбувається в Соледарі з певних позицій, для того, щоб зберегти життя. Тому що ми все одно повернемо абсолютно всі наші території до кордонів 91-го року. Для нас не важлива перемога любою ціною, для нас важливі життя наших солдат. У нас баби не нарожають, нам потрібні всі наші хлопці. Тому ми однозначно повернемось туди, як повернулись в Херсон, як повернулись багато інших міст, і ми це однозначно зробимо, і прийде час і Соледара, і Маріуполя, Донецька, Крима, і всіх інших міст.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.